Ну, я би сказала, що Євробачення – це майданчик, де Україна завжди займає гідне місце і, і вона завжди помітна. Але ми бачимо, що Євробачення стало не просто культурною подією, політичні, політичні події теж впливають і на те, як проходить Євробачення, і на те, як голосують країни, і на те, хто, на те, хто виступає. Я вважаю, що виступ Джамали в цьому року з піснею тисяча дев'ятсот сорок чотири – це дуже важливо для України, тому що і Крим, і вся вся історія, і починаючи із тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, і дві тисячі чотирнадцятий рік, це великі полі-, історичні політичні події, які, про, про які потрібно пам'ятати. Дуже символічно, що ця пісня буде звучати за декілька днів до е, роковин е, переселення татар у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році і е, дня вшанування цих, е, цих сумних дат. Ну а взагалі, то звичайно, що е, Євробачення най, ну, з точки зору охоплення е, кількості людей, це найбільша музична подія в світі. І, звичайно, що Україна тут е, використовує це як культурну дипломатію вже, вже давно, починає ще там з початку до цього століття. От. Але ми всі розуміємо, що культурну дипломатію в Україні потрібно розвивати далі, що нам потрібні більш потужні інституції і рішення для того, щоб це розвивалося, тому що Україна повинна і будувати свою суб'єктність в культурному просторі в світі. І е, що, що саме найважливіше, це ми повинні боротися і виборювати е, своє позиціонування, як і позиціонування і суб'єктність як країни із великою історією, з великою культурою, і не давати ворогу е, показувати нас, як, як вони це робили останні триста років. Ми зараз маємо вікно можливості для того, щоб подолати цей наратив.
Так, тут слушно згадати про те, що є кілька країн, які не беруть участь там вже кілька років поспіль у участі у цьому пісенному конкурсі, в Євробаченні з тих чи інших причин, там про Туреччину, Угорщину можна згадати, але є й ті країни, зокрема як то Росія і Білорусь, які з двадцять другого року після широкомасштабного вторгнення в Україну саме через позицію оргкомітету пісенного конкурсу так само не беруть напряму участь в цьому конкурсі, що теж дуже важливо.
Поговоримо ще про те, що сьогодні стартує сімдесят восьмий Каннський кінофестиваль, який має особливе значення для України. Також в межах відкриття фестивалю і День України – це така ініціатива, що покликана привернути увагу міжнародної аудиторії до подій в Україні та ролі мистецтва у висвітленні війни. А програма спеціального дня включатиме показ трьох документальних стрічок, присвячених українській боротьбі, трагедіям війни і особистим історіям. Організатори зазначають, що обрана трійка фільмів була відібрана не випадково, вони мають потужне емоційне та політичне звучання і мають на меті донести до глядачів правду про війну, яку Росія веде проти України. Захід, нагадаю, відбудеться за підтримки мерії Канн, медіа та посольства України у Франції. В цій частині в мене одразу питання, наскільки є е, ця тема ще актуалізована для е, західноєвропейського споживача, ну, в принципі, для європейського або споживача з-за кордону, да, через донесення своєї історії, своєї ситуації, своєї позиції, е, реалії, е, те, що відбувається в Україні через мистецтво, зокрема через кінематограф.
Ну, звичайно, це подія, ну, в кіноіндустрії це подія номер один, і це для нас майданчик дуже важливий. Ми пам'ятаємо е, виступи президента Зеленського у двадцять другому році, які були історичними. Зараз ми, так же, як і на Євробаченні, ми е, щиро вдячні організаторам за те, що е, Україна, Білорусія, вони офіційно не представлені на кінофестивалях, а Україні е, взагалі дана унікальна можливість зробити український день, зробити його в день відкриття кінофестивалю. Це найбільш потужний момент. Е, Стосовно того, наскільки це важливо для західноєвропейського, для європейського глядача, серед трьох фільмів, які демонструються сьогодні в, в Каннах, два зроблені не українцями. Фільм «двісті метрів до Андріївки» – це автор, наш, наш режисер, який отримав найпотужніші нагороди в минулому році, Чернов. Але інші два фільми – це зняті нашими друзями. Фільм «Наша війна» знятий Бернар Анрі Леві, великим другом України, я би сказала. Це не перший, не перший його фільм про Україну, і він, ну, він дивовижна людина, яка приїхала, він не боїться ні фронту, ні, ні війни, ні окопів, нічого. І він, він знімає, ну, великі фільми документальні про Україну. І я, я впевнена, що ми повинні бути вдячні таким режисерам, як Арнар, Бернар Леві.
Е, Третій фільм, який називається «Зеленський», його знімала студія «Арте». Вони е, дуже багато зробили е, такої пошукової діяльності. Вони будували, е, будували образ України через образ президента, і цей фільм підіймає е, багато, показує багато подій українських, які були в е, останні роки. Тобто, то, що з трьох фільмів про Україну, два показані і зроблені європейськими митцями, це вже показник. Ну, крім цього українського дня, там вже ще буде, будуть українські продукти, які будуть представлені на фестивалі, буде і фільм «Моя бабуся десантниця», і фільм «Мілітантропос», і буде представлен, але тільки що трейлер, але буде представлений фільм, який зараз в розробці про Олександра Довженка, тому що ми всі відзначаємо сто років з його народження, і для цього фільм знімається. І це теж потужна заявка України на успіх і в і місце України і в кіноіндустрії, і в європейському мистецтві взагалі.
Так, ваша правда, маємо використовувати і задіяти максимально всі інструменти, можливості і майданчики. Власне, те, що і роблять наші митці вже понад три роки, принаймні з двадцять другого року, після широкомасштабної війни, розпочатої Росією в Україні. Дякую вам. Олена Ковальська, заступник керівника Офісу президента України, була гостею у цій порі. Ну, власне, як на